Зараз якраз на декілька ну, популярних реально зараз серед молоді слів ми, ну, відповідники і знайдемо.
Знайдемо відповідник.
Так, наприклад, є таке зараз дуже популярне слово «кенселити».
А що таке?
Ну, кенселити.
Я не доганяю, що таке, ну реально, нафіга мені то знати.
А знайдемо відповідник наш. Замість.
А що, я не знаю, не розумію, що вони роблять, коли вони кенселять.
Ну, я так роз... я так розумію, відповідник ми будемо без вас шукати, правильно?
Що таке?
Так?
Ну шукай. Ні, ви мені покажіть руками, ногами, що то таке.
Добре.
Покажи ногами, Саша.
Cancel перекладається як відміна.
То...
Відміна.
А, ну то скасувати.
Та скасувати. От така.
Ну так скасувати, які проблеми в тому житті?
А якесь таке гарне, просто кенселити, ну, це звучить так, що от я, я тебе, я тебе закенселив.
Ну чому скасовувати?
Е...
Ну я тебе пошлю, які проблеми?
Що, що,
Пошлю тебе.
Пошлю, пошлю, Саша.
А, я тебе пошлю.
Не наривайся, Саша.
Ні, це, ось, <laughs> е, ця фраза не була вирізана з
А,
Ну, а, посла, а, по, а послати, ви ж розумієте, до книжки класної, до, до, до бібліотеки.
контексту.
а є ще таке краш, знаєте, краш? Це коли дуже подобається, ну, молодиця, дуже подобається її бри, як це, бандурка.
Або мол...
От.
Ага. Ну, то то нашою мовою я є захоплений, ну то що?
Я закуплений?
Ну, а як же я захоплений чи захоплений?
Ні, краш.
Захоплений то наш південно-західний український наголос. Пригадуєте, як приклад до нас папа, не той його, що зараз Джі-Джі, а той попередній, що був, який казав улюблений українські народи, улюблений українські народи, тобто захоплений і захоплений. Ця пані є моїм захопленням, хіба ви не висловили того, що ви кажете через англійську?
То якщо я. я...
Я просто подумав, що захоплений, то кожен російський воїн, якого ми захопили. Та я захоплений, ну все вже.
А.
Ні, ну так слово, слова мають багато значень, так як ми виконуємо в житті багато функцій. Ну от сидимо зараз на сцені, перед тим ми їли, пили, завтра будемо працювати, післязавтра будемо споглядати за світлом і кричати «світло є, є, є», і писати в інтернеті, що світло є.
Ми чилим.